Ніхто не справляється з цією задачею СММника. Доброго дня! Може хтось порадити S M M та таргетолога, можливо, команду. І таких запитів у нас в чаті Fashion Двіж просто неймовірна кількість. Вітаю вас, творчі люди! Рада вас вітати на нашій новій рубриці «Аня коментує». Дуже часто власники бізнесу навішують на людину, яка приходить на посаду S M M-менеджера, дуже-дуже багато обов'язків. Вони очікують і продажі від цієї людини, і якісну комунікацію, і створення стратегії, і комунікація з інфлюенсерами, піар-активності. Але насправді справа не в S M M-менеджері. Не через нього нічого не працює, у вас немає продажів. Справа в тому, що у вас немає стратегії розвитку вашого бренду в цілому, немає розуміння маркетингової стратегії, немає розуміння, що кому делегувати, а також за що, в принципі, відповідає S M M-менеджер. У вас немає прописаного позиціонування, немає розуміння, хто ваш клієнт, а кому ви продаєте. І, звичайно, людина, яка приходить на все це, на весь цей хаос, вона просто не може зробити ніяких результатів, тому що вона просто навіть не розуміє бізнес цей, що їй робити, на що ставити ставку. У вас є одна проблема, немає продажів, і ви намагаєтесь за рахунок S M M-менеджера це вирішити, але це так не працює. Поки ви не сформуєте свою власну стратегію, не зрозумієте всі бізнес-процеси, не зрозумієте, з чого складається маркетингова стратегія, як воно це все працює, хто за що відповідає, то ні один S M M-менеджер, яким би класним спеціалістом він не був, на жаль, не зможе це все пофіксити, бо це не в його обов'язках.